Добрати, мої кохані, з вами Ханна, Найкращий зірковий таролог для всіх або й не для всіх. Не знаю, що сумніваюсь. Знову взяла не ту колоду, сонечко. Все вона до мене проситься, але я її використовувала до амулету, тому там не всі карти. І так, я грів серед ясного неба. Думайте про себе. Подивитися до мою групу Телеграм. Там дуже крутий контент. Наріше я вивчила це слово. Там Ханночка розказує, як стати на кращі верхі життя читайте відгуки і буде вам щастя. Ох. До речі, ви дуже класна жінка. Королева жезлів ви ярка, емоційна, у вас все горить в руках, в ногах. Ви ставите мету і йдете до неї. Ви дуже приваблива для чоловіків. Ви виділяєтесь на загальному фоні, хто з вас правда ось така рижоволоса, красива жінка, але не обов'язково рижоволос це позначає те, що ви виділяєтесь із загального фону. Ох чи ці жінки, вогники і. І карти кажуть, що ви зараз ще також собі пробудете чуттєву сферу, королева чаш. Ви можете закохатися, мої сонечки. Це коли ви станете доброю, м'якою. Тобто трішки сама для себе незвичною. Так, а ну зараз. Угу. Карти кажуть, що, в принципі, у вас є таке кохання. Ви бачите, це чоловік, яким зараз ситуація зависла, це чоловік, якому ви дали дуже багато кохання. Подивіться п'ять чаш. А він взагалі вас не наповнив. Це карта кризису. Коли ви віддавали, віддавали, наповнювали, наповнювали. А він вам нічого, сонечки, чоловік, два ж кроки до вас, ви один. Їх багато у вас класних іператриць мало. І Верховна Жриця карта каже вам, що у вас дуже крута інтуїція могла прокинутися. Слухайте її, або також каже про якусь таємницю. Так, тут ви боретесь сама з собою, до речі, з цими почуттями, скажімо так, що це якби не дає вам трішки бути в нірвані, ця ваша любов. Да? Вона вибиває вам трішки почву із-под ніг, Так, знов-таки те, що ви віддале не отримали. Так що була хитрізьман маніпуляції, і що крім серед ясного неба буде, він до вас не проявляється і. Ви в очікуванні, і коли суфортуни він до вас проявиться, і знову захоче з вами відносини відновити, можливо, так і буде.